Перший офіційний візит Порошенка. Обраний президентом України ще не набув повноважень, а вже полетів до Польщі. Там він має зустрітися з Броніславом Коморовським і Бараком Обамою. Разом із українським очільником до Варшави подався й Мустафа Джемілєв. Лідерові кримсько-татарського народу вручили нагороду солідарності за підтримку демократії і прав людини. Із Польщі наша Євгенія Мотрич.
Це центральна вулиця Варшави, так її прикрашають лише на найбільші державні свята, в цьому випадку на 25-річчя від дня проведення перших демократичних виборів. Про візити президентів європейських країн та президента США тут нагадує велика кількість телевізійників та дещо посилена охорона державних будівель. Щоправда, для туристів вулицю не перекривають, навіть попри безпеку перших осіб держав.
Rzeczypospolitej, niedawno zmarłego.
Особливо метушиться біля президентського палацу охорона, а почесна варта тренується зустрічати іноземних гостей. Усе це фільмують туристи. Тим часом у аеропорті імені Шопена приземляється літак американського президента. Там на тлі винищувача Барак Обама згадує Україну.
Given the situation in Ukraine right now, we've also increased our American presence.
З огляду на ситуацію в Україні, нині ми збільшуємо свою присутність у Східній та Центральній Європі.
We've begun rotating additional ground troops and F-16 aircraft into Poland.
Ми вже розпочали ротацію додаткових груп наземних військ та винищувачів F-16 у Польщі.
This is going to help our forces train together.
І це має допомогти нашим військам тренуватися разом і підтримати повітряну оборону НАТО.
It's going to help our forces support NATO air missions. It's also part of NATO's stepped-up presence across.
Із Петром Порошенком, як уже з офіційно оголошеним президентом України, американський очільник зустрінеться вже за кілька годин на спільній закритій вечері лідерів держав. До того оголошений, але ще не інавгурований Петро Порошенко в тому ж королівському замку у залі асамблей разом із польським головою держави вручає нагороду солідарності лідерові кримських татар Мустафі Джемілеву.
Першу премію солідарності вручили моєму великому другові і патріотові України. Це перемога демократії і вільних виборів. І ми доведемо, що Україна піде шляхом Європи, і Крим повернеться до України і буде частиною України.
Джемілев після вручення починає українською, а продовжує кримсько-татарською.
Я дуже радий бути серед вас в цьому урочистому зібранні, як серед представників вільного світу. Serbest Polonya Cumhurbaşkanı.
Ми не знаємо, як довго триватиме окупація Криму, але я впевнений, усе залежатиме від того, наскільки ми будемо солідарні проти тих, хто так віроломно поводиться у 21 столітті.
До нагороди солідарності додають 1 мільйон євро. І Мустафа Джемілев уже знає, куди витратить частину.
Но я все-таки Так сказать, выторговал для себя такое право использовать часть, примерно, скажем, около 100 тысяч евро на гуманитарные цели, а именно на оказание помощи семьям нашей Небесной Сотни и семьям убитых в ходе антитеррористической операции нашим согражданам.
Дружина Джемілєва, яка теж приїхала до Польщі з окупованого Криму, сподівається, що за такої підтримки вони таки переможуть окупанта.
На все это весь народ смотрит и с надеждой, с уверенностью, что это будет еще один шаг к нашему освобождению.
І вже в середу на сніданку питання звільнення Криму від окупації, стабілізації становища на Сході та європейські перспективи України Порошенко обговорюватиме в іншому колі з керівництвом США та президентами Австрії, Фінляндії, Франції та Польщі. Євгенія Мотрич, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.
Тим часом Київ остаточно дістав мера. Сьогодні на своєму засіданні Київська міська територіальна виборча комісія нарешті після довготривалого підрахунку, суттєво довшого, ніж у Центрвиборчкому, затвердила протокол про перемогу Віталія Кличка. На виборах київського міського голови за нього проголосувало 750 тисяч містян.